Незважаючи на зовнішню простоту, арт-терапія – це досить глибока форма психотерапії, що доповнює основну терапію під час лікування неврозів, депресій, у разі стресових ситуацій, підвищеної тривожності. Відомо, якщо людина тривалий час страждає від стресу, в її мозку руйнуються нейронні зв'язки, які заважають особистості себе контролювати, запам'ятовувати нову інформацію і, в принципі, взагалі чогось навчатися. Арт-терапія допомагає вийти з стану стресу. Арт-терапія – це скоріше гармонія, розвиток особистості, ніж лікування. Скільки існує напрямків у мистецтві, стільки ж можна виділити і напрямків в арт-терапії. Складання казок, живопис, танці, спів, робота з гончарним кругом, ігротерапія, маскотерапія, пісочна терапія, кольоротерапія, створення ляльок, фототерапія, музикотерапія та інші.